Останнім часом багато хто жаліється, що немає енергії. І ось одна із причин, куди уходить енергія. Нещодавно ми з подругою говорили про маски, які ми носимо, для чого вони нам потрібні, для чого вони служать, яку позитивну в лапках роль відіграють. Прийшли до висновку, що щоб вдержувати маску, треба, ох, як будь-якою сильною, грати роль. Грати роль по повної. Знаєте, це постійно в напрягі. Відкинути себе. Це на, на, наподобі, як актер виходить на сцену, він в цей момент забуває, хто він, відкидує себе і повністю занурюється в цю роль. Так само і ми, заграючись в маски, забуваємо свої бажання істинні, свої потреби, свої мрії. Тому що треба носити маску. Хтось сказав, що потрібно бути доброю, хорошою, культурною, тому подібне, що виказувати якісь емоції – це негарно, некрасиво, що про тебе люди подумають. І всяка-всяка фігня в голові. Але коли ти потихеньку починаєш знімати ці маски, дивним чином звільнюється купа енергії, яка йшла, постійно зливалася в унітаз на їхнє утримання. Тому що то такий ще труд, тяжкий. Енергії більше, настрій покращується, тому що ти дозволив собі бути сам собою. А це, мабуть, і є істинна свобода. Бути собою, проживати все, дозволяти собі бути різним. Хіба це не щастя?